Небезпека. Майка прокинулася в гарному настрої. Ще б пак, вчора добряче запаслася на зиму. Білка зробила зарядку, вмилася і розчесалася. Сьогодні Смугастик знову допоможе їй збирати гриби і ягоди. Рік урожайний, зраділа Майка, відгризаючи від основи шишки лусочку за лусочкою. Спритно виймаючи язичком насіння, Майка відривала від нього і викидала крильце, а інше, розжовуючи, ковтала. Незабаром від шишки залишився тільки стрижень. Кинувши його вниз, білка помітила сіру тінь, що промайнула між дерев. «Яструб!» – зойкнула вона, спіраллю шмигнувши вгору. Хижак пронісся повз білку, ледь не схопивши її. Майка кинулася на протилежний бік ялинки. Яструб облетів стовбур, але білка знову була на іншій стороні, а тоді, пробігши гілкою, перестрибнула на сусіднє дерево. «Не втечеш!» – проклекотів яструб. Серце білки шалено калатало. Хвіст розвівався на вітрі. Ледве торкнувшись гілок, Майка знову спіраллю кинулася вгору. Досягнувши густих гілок, зачаїлася. Тут яструб не дістане, але хижак був старий і досвідчений. «Ти не зможеш довго ховатися», – прошепотів він, зачаївшись за сусідньою сосною. Очікування здалося Майці вічністю. «Ну й життя», – думала вона. «Весь час треба когось остерігатися. То куниці, то яструба». Виглянувши з-за стовбура, вона довго озиралася увсебіч. Переконавшись, що їй нічого не загрожує, пострибала з гілки на гілку. І тут із засідки вилетів яструб. Майка кинулася до свого будиночка, перестрибуючи з одного дерева на інше. Лавіруючи між гілок, яструб націлився гострими кігтями їй у спину. Він вже випускав їх. Ще мить і... Майка пірнула у своє гніздо. Видавши розчарований крик, яструб полетів геть. А Майка, аби заспокоїтися, взяла із запасу один горішок і заходилася його гризти. Несподівана зустріч.
Ранок був сонячний і веселий. Проте Смугастика це не тішило. Він знову провів на дереві цілу ніч, і від того боліли боки, але ще дуже бурчало в животі. Ну чому, чому мій живіт не хоче обходитися без їжі? Розмірковував кіт. Він радо кинувся б на пошуки чогось їстивного, проте вчора пообіцяв Майці, що знову допоможе їй збирати гриби та горіхи. А обіцяне, хай який ти голодний, треба виконувати. Карр! Пролунало йому прямо над вухом. Знову йдеш розбишикувати. Аж ніяк, огризнувся Смугастик. Снідати збираюся. Ким? Тобою. Злісно відрізав кіт і вдав, що хоче кинутися на ворону. Нахаба! Птаха полетіла геть. У траві блиснули два чорних ока. Потім показалася невелика голова. Щоки незнайомця роздулися настільки, що звисали врізнобіч, як два мішечки. Між щоками стирчав гострий носик. «Стій!» – крикнув Смугастик. Незнайомець завмер на місці. «Ти хто?» «Буруш!» «Що-що?» «Буруш!» «Знущаєшся», – розсердився Смугастик. Звірятко відчайдушно покрутило головою, потім стисло маленькими лапками роздуті щоки, і на траву висипалися горішки. Незнайомець заходився дбайливо складати їх в купку. «Це мій запас на зиму», – похвалився він. «То ти білка?» – здивувався Смугастик і тут же засумнівався. Але щось ти менший на зріст, і хвіст не такий пишний. «Ніяка я не білка», – образився незнайомець. «Бачиш, я маю 5 темних смужок уздовж спини і забарвлення сіро-буре». «Бачу», – погодився Смугастик. «І що?» «А те, що я бурундук. Але білка моя родичка. А я кіт. Ти тут живеш?»
Неподалік. У мене нора під землею і окрема комора. Люблю прокинутися й поласувати чимось, а потім знову на бочок. А зараз я до зими запасаюся. А риба в тебе є? З надією запитав Смугастик. До чого тут риба? Горіхами, насінням рослин, фруктами, деякими комахами я запасаюсь. Смугастик скрушно похитав головою. Ні, такого я не їм. Раптом зовсім поруч почувся відчайдушний крик Майки. Тримай злодія! Лови його! Лови! Йой! Зойкнув бурундук і гарячково заходився ховати горішки за щоки. Що трапилося, Майко? Сполошився і Смугастик. Він поцупив мої горіхи. Білка тицьнула пальцем в бурундука. Так це ж твій родич. Ну, він так сказав. Мало що він сказав. Майка розлютилась. Злодії не можуть бути моїми родичами. Тоді інша справа. Смугастик схопив злодюжку зубами за шкірку і підняв над землею. Бурундук безпорадно перебирав у повітрі лапками та з награбованим добром розлучатися не поспішав. Поверни горіхи, вимагала Майка. Злодюжка покрутив головою. Смугастику, дай йому такого прочухана, щоб до нових віників пам'ятав, попрохала Майка приятеля. Проте бурундук, не гаючись, виплюнув усе, що заховав за щоки. Тьфу, скнара, забери свої горіхи. Я не скнара, образилася Майка. Смугастик розчепив зуби, і бурундук гепнувся на землю. Та замість того, аби подякувати за звільнення, він раптом підстрибнув і запустив гострі кіхті котові в ніс. Що, дістав? Знай наших! І, не чекаючи, доки Смугастик отямиться, шмигонув у густу траву. Давай прикладу до носа холодний листочок, запропонувала Майка. Вона почувалася винною. Проте Смугастик тільки змахнув лапою. Я до озера, у студеній воді ніс потримаю. Дякую за допомогу, вигукнула Майка. Потому схопила відвойовані горіхи і в два стрибки опинилася на ялинці.